Російським загарбникам мало підриву Каховської дамби. Тепер вони обстріляли центр евакуації у Херсоні. Тим часом у Києві підраховують збитки та організовують допомогу постраждалим регіонам від дій окупантів. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. З вами Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин» і зараз я про все розкажу. На відео потрапив момент прильоту ворожого боєприпаса по Херсону, де рятувальники допомагали людям евакуюватися та роздавали гуманітарну допомогу. Ем ве ес, рятувальники, волонтери та інші активно працюють на Херсонщині. Допомагають місцевим, які постраждали від дій окупантів. Всього було підтоплено сорок сім населених пунктів, майже чотири тисячі будинків. Зараз вдалося евакуювати вже дві тисячі шістсот людей, з них сто шістдесят дітей. Достовірно відомо про загибель чотирьох людей через підрив дамби. Ще одинадцять постраждали через російські обстріли після підриву, в тому числі волонтери, підрахували в ем ве ес. Намагаємося продовжувати евакуаційні заходи, але ворог нещадно обстрілює. Працюємо заради життя та безпеки людей. Безвісти зниклими вважаються двадцять сім осіб. Тим часом фахівці і посадовці оцінюють збитки підриву Каховської ГЕС. Величезний удар нанесено сільському господарству. дев'яносто чотири відсотки зрошувальних систем Херсонщини, сімдесят чотири відсотки на Запоріжжі і тридцять відсотків на Дніпропетровщині залишаться без води. Наступного року ці території можуть буквально перетворитися на пустелі. Вода знищила національні заповідники і цілі екосистеми на півдні України, каже міністр захисту довкілля. Орієнтовна сума збитків довкіллю через підрив Росією Каховської ГЕС уже становить понад п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Ситуація у нацпарках критична. Під загрозою зникнення тридцять відсотків природно-заповідного фонду Херсонщини. Через підрив дамби Каховської ГЕС нині вже підтоплено близько тисячі двохсот гектарів території Кінбурнського півострова. Жахливі кадри з Херсонщини облетіли весь світ. Вулиці перетворились на канали, а приватні будинки повністю пішли під воду. Люди рятувались на дахах, в тому числі на лівому березі Дніпра, де окупанти навіть не намагалися комусь допомогти. Наші бійці змогли провести кілька операцій та врятувати людей. Втім, звісно, це лише обмежені дії. Наслідки варварського підриву Каховської ГЕС окупантами побачили навіть за сотні кілометрів. В Одесі до берега моря вже кілька днів поспіль прибувають предмети побуту, будматеріали і навіть цілі будинки. Повноцінні наслідки катастрофи стануть зрозумілі приблизно за тиждень, заявив президент Зеленський. Втім, трапилася і зворушлива історія з добрим фіналом. Понад сто сорок кілометрів з Херсонщини на дошках проплив пес. Його побачили в одеському пляжі і врятували. Волонтери забрали його до ветеринарної клініки.
Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь і пишіть коментарі. З вами була Наталія Мартинюк. Ви дивилися «Фабрику новин».